Час іде. Ціни на тепло у платіжках кременчужан залишаються захмарними, а Полтавське обласне підприємство «Полтаватеплоенерго» не квапиться із прийняттям справедливих рішень та рішучих дій. Вчора відбулось перше засідання робочої групи стосовно тарифів на теплову енергію у Кременчуці. Та, вочевидь, не останнє.
Зараз ми відпрацьовуємо різні механізми. В першу чергу сьогодні ми домовились все-таки зрозуміти, про яке фінансове навантаження для Полтаватеплоенерго йде мова. Тобто є економічно обґрунтований тариф, є тариф, який нижче того рівня, відповідно є певна різниця. Ця різниця, вона веде до певних фінансових збитків. От ми на понеділок дали доручення Теплоенерго нам надати цифри, щоб ми зрозуміли взагалі, про які суми йде мова і про які збитки йде мова.
Чи може йти мова про фінансове навантаження для «Полтаватеплоенерго», якщо держава повинна сплатити підприємству різницю в тарифах? Здавалося б, вихід з даної ситуації надпростий – чітко виконувати мораторій президента України Володимира Зеленського, не підвищувати тарифи. Однак, як бачимо, «Полтаватеплоенерго» не керується ні позицією президента України, ні листом з Міністерства розвитку громад та територій України.
Де чітко прописано, що всі тарифи повинні бути залишитись на рівні двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Кременчужани також це розуміють, але, на превеликий жаль, у платіжках отримують сьогодні дещо інші цифри.
Після знищення теплогенеруючих потужностей Кременчуцької ТЕЦ рашистами опалення у Кременчук подає Полтава. Полтаватеплоенерго було визначено постачальником тепла рішенням сесії Полтавської облради. І тарифи на тепло для кременчужан різко змінились у бік зростання. Депутати Кременчуцької міської ради та Полтавської обласної ради неодноразово звертались до «Полтаватеплоенерго» із закликом виконати норми закону, але віз і нині там.
Маємо знайти сьогодні рішення по зменшенню цих тарифів, тому що в цей надтяжкий час для України і для кожного українця тарифи не мають підніматися на вимогу і президента України, і взагалі здорового глузду.
Ми неодноразово обговорювали це питання і на сесії, і виступали. Ми зараз в цьому напрямку працюємо. Я як заступник голови комісії житлово-комунального господарства долучився ще до цього обговорення на комісії і будемо працювати, знаходити методи і моменти для покращення.
Наразі дії «Полтаватеплоенерго» виглядають як спроби відтягнути час та заробити якомога більше коштів на захмарних тарифах на тепло для Кременчука. Проте депутати Кременчуцької міської ради на чолі з міським головою Віталієм Малецьким будуть продовжувати боротьбу, поки законність не буде відновлено.
Наша єдина мета всієї робочої групи, депутатів від Кременчука, в першу чергу, депутатів, які також є членами робочої групи, це досягти Консенсусу розробити всі необхідні документи, які б дозволили підготувати проект рішення та винести його на розгляд сесії Полтавської обласної ради, яким би ми встановили для кременчужан той тариф, який був, діяв до початку військового стану, тобто до двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року.
Скільки ще буде проведено засідань робочих груп, переговорів і так званих варіантів вирішення проблеми буде запропоновано, невідомо. Можливо, до кінця опалювального сезону «Полтаватеплоенерго» і знайде вихід з цієї ситуації. Та чи буде це вже актуально? А може, на цей розрахунок? Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.